А, а це місток через річку Амер. Це основне русло. Отак воно тече попід старий ботанічний сад. О, о, так. А там, бачите, витікає з-під плюща вода. Це друге русло цього, цієї річки Амер. Друге русло, вона, воно впадає знову в основне русло і далі йде в Некар. О. Ну, як я постійно говорю, що йде Некар йде в Рейн, Рейн йде в Північне море. А це тут починається парк, який раніше був, е, був він ботаніч, е, ботанічним садом. Зараз його називають Старий ботанічний сад, називають просто бота. <laughs> Отак от. Бота і все. Все знають. Що ні, де бота? А от туди йди. Там бота. О. Трішки зараз. Ну, отак от. Сьогодні. Ну і ранок. Мало людей. На вечір, вихідні. Зараз канікули. Дуже багато студентів тут на травички відпочивають, випивають, співають. О, ну, таке. Так, колись тут був пам'ять, ну, пам'ятник. Ну, зараз я покажу. А така травичка тут підстрижена постійно. Тут вони грають в різні ігри. О. Ну і ось во. Ніхто не знає, де поділася рука. Отак от. О. Почитаємо. Фрідріх Гьольдерлінг. Це пам'ятник йому. Є пам'ятник і Зільхеру на Платановій алеї, є Хьольдерліну тут, в ботанічному саду. О.
І є пам'ятник біля гімназії, гімназії Уланда, там є пам'ятник йому. Оце три, троє видатних людей, які прославили Тюбінген. Ну і, безумовно, ще Еберхард Рижий, який теж, які дерева. Я ще хочу показати дерева, які садили тут, коли розбивали тут цей, цей ботанічний сад науковці. Одне з них, це бачите, воно вже помирає. Отак. Це дуб. Дуб. Ну, залишилась одна гілка велика. Нічого не вибрасують. Бачите? Не вибрасують, не спалили все це. Тут можна ходити по травичці, нічого страшного. Для дітей зробили майданчик. Зараз після дощів молода травичка починає рости. Так, і ще одне дерево старе. О, ви бачите. Зараз я покажу табличку. Бухе, бухе, бук. Отак. І от ще таке хвойне є, яке не влазить вже мені в об'єктив. Зараз зайдемо туди всередину. Бачите?
Тут комарі є. Тут є й комарі. Отак. Ну, якщо зараз я пройдусь іншим місточком через Амер, це знову Амер, о, і покажу ще е, колишнє кладовище. Це я вже говорив, дитячий майданчик. І хочу ще показати, де було старе кладовище. Але я не думаю, що діти знають, де воно було. Да й, може, не всі, не всі мешканці Тюбінгена про це знають. А тут на іншій стороні річки, отут воно і було. Оце старі дерева, а потім його перенесли. Ну, отак от. Все поруч. І кладовища, і дитячі майданчики, і ботанічні сади, університет. Це життя. І річка. Річка поруч, яка тече постійно ще в ті роки. І буде й далі текти вона.
Так що життя продовжується. Цікаво, я спущусь до річки чи ні. Тут був дощ. Да, спущусь, де, де я тільки не лазив. Ну, отак от. Життя продовжується. Все тече, все міняє, змінюється, але нічого не гине, не затухає. Тому будемо жити. Будемо жити і краще творити, чим руйнувати. Я думаю, так.